Усім привіт! Певні країни Європейського Союзу вже починають відновлювати контроль між собою на кордонах, якого вже дуже давно немає. Немає ніяких там пропускних пунктів, немає додаткових перевірок. Маєте якийсь документ, не маєте документ, сіли на автомобіль чи сіли на автобус і поїхали. Але зараз так вже не буде. І сьогодні в цьому відео я про це розповім. Тому дуже рекомендую всім, хто зараз за кордоном, додивитися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк та зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, не забувайте підписуватись на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Заголовки останніх новин. Польща не виключає повернення контролю на кордоні з Чехією і Словаччиною. Через мігрантів, звичайно. Глава німецького МВС виступає за повернення контролю на польсько-німецькому кордоні. Варшава також може закрити кордон з Німеччиною. Такі заголовки сьогоднішнього дня. Що це означає для українців, для громадян, які зараз за кордоном, які їздять по Європі. Не всі ж на одному місці працюють. Багато хто подорожує, багато хто живе в одній країні, їде в іншу, щоб заробляти, щоб працювати. Багато поляків біля німецького кордону працюють в Німеччині. Німці працюють в Австрії, чи, можливо, ще в якісь країни їздять. Звичайно, що це все, отакий контроль, додатковий контроль вплине на ваше переміщення, на те, що, можливо, навіть з'являться черги там між європейськими країнами, які входять в Шенген-зону, коли ніколи такого не було. Згадаємо момент, що коли була пандемія, теж були нюанси, і країни обмежували в'їзд та виїзд. Щось таке теж може бути. І про це зараз активно говорять, і активно це втілюється, тому що, якщо ви помітили, то між країнами вже збільшується кількість поліції, кількість там стражі граничної чи інших прикордонних служб, які вибірково зупиняють автомобілі, зупиняють автобуси і перевіряють, що ж там, хто там, яким чином. Звичайно, що ці всі перевірки, вони не спрямовані на те, щоб знайти нелегально українців тільки. То зараз дуже велика кількість мігрантів заїжджає в Європу, хоче попасти в Європу, наприклад, через Польщу з Білорусі, чи через інші країни і їдуть не тільки в Польщу, а з Польщі їдуть в Німеччину і в інші дальші країни, багатші, там, де можна більше заробити і отримати якусь соціалку. Це не секрет, але просто зараз це дуже активізувалося і це набирає масового явища. Країни почали задумуватися, бо їм не вистачає як фінансів, так і місця, де тих всіх біженців, мігрантів селити, що їм давати, як їх утримувати. Що говорить польська сторона, польський уряд? Саме в Німеччині останніми роками ми маємо гігантський наплив нелегальних мігрантів. Політик заявив, що таким чином можна закрити кордон із цією країною. Тобто не робити спільний контроль і перевірки, а просто коли з Німеччини будуть заїжджати люди, польська страж гранична буде перевіряти, чи легальні, чи нелегальні.
Уряд вивчає це питання і посилено дивиться на цю ситуацію. Ми знаємо, що багато прикордонних держав борються з різними видами злочинності з боку емігрантів. Це так, я думаю, що ви також моніторите ситуацію і що відбувається в світі, особливо в Європі, з мігрантами, які там приїхали нелегально, скоріше за все. І ми не хочемо, щоб такі ситуації відбувалися тут, в Польщі. Що говорить німецька сторона? Глава німецького МВС виступає за повернення контролю на польсько-німецькому кордоні. Це результат імміграційної кризи, але також частково це результат польської кризи щодо віз. Ви знаєте, що там зараз скандал візовий, там звинувачуються всі, хто там тільки міг і не був, і не міг бути. Теперішня влада звинувачується опозицією, що вони допустили таку от проблему. Також є і інша заява, яка не стосується Німеччини. Якщо кількість іноземців, які нелегально перетинають польський кордон зі Словаччиною та Чехією, зростатиме, як і раніше, у Польщі не виключають тимчасово відновити прикордонний контроль на цій ділянці, тобто між Чехією та Словаччиною. Наразі прикордонники збільшують кількість патрулів на дорогах, що ведуть від кордону зі Словаччиною та Чехією. Є також сподівання, що служби Словаччини і Чехії активніше контролюватимуть пересування іноземців на територіях своїх країн. Зазначається, що з кожним тижнем все більше і більше затримують нелегальних мігрантів, які хочуть поїхати далі, які перетинають кордон з Польщею, після Польщі вони їдуть чи в Чехію, чи в Словаччину, чи в Німеччину. Тобто кожен тиждень все більше, більше і більше. Якщо там було 100 в тиждень, то зараз вже до 600, до 500 доходить людей, яких зупиняють, яких виявляють, ну і потім, звичайно, повертають назад. Яким чином це шкодить українцям, які зараз перебувають за кордоном, чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в будь-яких інших європейських країнах? От нещодавно я отримав повідомлення, мені людина написала, каже, можливо, це буде цікаво всім іншим. Їхала жінка з України в Німеччину. Вона мала робочу польську візу. І вона мала її дійсною, але мала паспорт не біометричний, звичайний закордонний паспорт не біометричний, де була робоча польська віза. Приїхавши до Польщі, вона поїхала в Німеччину. Зразу скажу, вона не мала би права їхати, наприклад, працювати в Німеччині по польській робочій візі. Але й по закону вона не має права їхати в Німеччину, навіть по тій робочій візі. Може, могла би їхати по безвізу або могла їхати по карті побиту. По робочій польській візі – ні. Ну, такі правила. Коли ніякого контролю не було між Польщею та Німеччиною, то, звичайно, її ніхто би не затримав. І багато людей, багато українців з робочими візами, протермінованими, дійсними, їздили собі в Німеччину, вирішували свої справи. А тут зупинили на кордоні між Польщею та Німеччиною цей автобус, перевірили документи і ту жінку з України не пропустили по робочій польській візі. Чому? Тому що це польська робоча віза, вона має право перебувати і працювати на території Польщі.
Якби це був безвізовий паспорт, вона б мала право заїхати в Німеччину. А так, на жаль, ні. От якраз цей додатковий контроль впливає на перетин кордону наших громадян, які до того моменту вільно також їздили, як і всі європейці. Але якщо зараз буде збільшено, а вже збільшується кількість поліції, стражі гранічної на прикордонних пунктах, ну не пунктах, просто по дорозі, на кордоні, бо пунктів як таких немає, то звичайно, що це буде заважати вільно подорожувати. Це треба буде перевіряти, звичайно, документи свої, мати їх в наявності нормальними, адекватними, щоб можна було показати і вас пропустили. Щоб ви не потратили час, там проїхали там 1000 кілометрів і вас назад повернули, тому що у вас не було дійсних документів. А ви думали, що вас зупиняти і перевіряти не будуть. Так є і так, ну, так було. Багато людей їздило навіть без документів, скажімо так. Але зараз вже це, на жаль, зараз вже оці європейські країни, ті, що я назвав, Німеччина, Польща, Чехія, Словаччина, вже збільшують кількість перевірок на дорогах. Тому вам, українцям, які зараз на території Європи, потрібно на це зважати і мати на увазі, що щоб подорожувати по всій Європі, потрібно мати відповідні документи. Наголошую те, що говорив колись давно, польська робоча віза чи польські документи, які продовжились, це не обов'язково продовжені документи в Німеччині, в Чехії чи Словаччині. Кожна країна по-своєму бачить ту ситуацію і по-своєму продовжує, дозволяє або не дозволяє на тих чи на інших документах перебувати на території тої країни або не перебувати. Тому тут потрібно людям розуміти і знати, що так просто подорожувати зараз в даний момент ні. Під час цієї міграційної кризи, яка вже є, яка вже назріває і буде ще більшою, треба зважати на ті документи, які у вас є. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, зробіть репост. Якщо ви ще досі не підписалися, підпишіться та увімкніть дзвіночок. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.